Трансляції. Також підписатися на YouTube канал ДЮФЛУ, аби не пропустити наступні матчі. Фінальний Денис Іоргачов. У центрі захисту другий номер Данило Сторож та 30. Фланги атаки. Арбітр матчу Тарас Мисак своїм свистом. Довга передача вперед. Є перший гольовий момент в нашому матчі. І перший гол наприкінці п'ятої хвилини цього поєдинку забиває футболіст СК Хаджибей із Усатового Одеської області. Саме одесити відзначається подача і рятує свою команду. Закручуватиме м'яча від воріт. Удару немає, можливо, зараз. Так, пробиває Максим. У нових матчах у його активі 5 забитих м'ячів. Подача до удару, поки справа не доходить, можна добивати. 10-й номер, як же ж красиво грає індивідуально, але не вистачає найголовнішого, не вистачає влучного удару по воротах. Це Данило Дзига. Коцегубов, дивіться, як обкрадає захисника і голкіпер. Чудово чіпляється за м'ячі. Продовжується атака Хаджибея. Іващук виконує подачу на Чарного. Чарний пробиває і рятує свою команду голкіпер. Гарнов. Ліворуч у захисті Шишак, праворуч Блищик. У центрі поля грали Дудник та Максимчук. Ліворуч у нападі Іващук. Ми бачимо, як зрівнює рахунок команда з Кропивницького. Прекрасне завершення прострілу із флангу для матчевих пенальті. Пресингує центральних захисників Хаджибея нападник і видряпує м'яча для своєї команди і виводить вперед. Артем Качур, якщо я не помиляюсь. Команда подачу, він був дуже активним у першому таймі. Хороша подача, є удар, але вище команди суперника. Щоправда, залишається м'яч у КДЮСШ 2. Удар і є рекорд. Атака Кропивницького. Можна пробивати удар за Передача одразу вперед. У напрямку Дзиги. Помиляється на виході голкіпер. І 10-й номер КДЮСШ 2. Даниїл Дзига забиває третій м'яч у воротах команди із Одеської області. 1-3 на п'яті плоди. Дзига. Дзига залишається з м'ячем, пробиває лівою ногою, але зна. Качур частенько отримує гру хвилин. Тут атака Кропивницького і четвертий гол забиває капітан цієї. Рахунок стає розгромним. А подивіться на це святкування забитого м'яча. Але знову ж бачимо, що небезпека біля воріт Хаджибея. І п'ятий забитий м'яч одразу ж. Просто неймовірна реалізація моментів. За це кому розпочати власну атаку, скориставшись помилкою суперника. Є удар по воротах. Чи? Ні, удару прямого завдає Шпилька і робить те, чого ніхто не очікував від нього, власне, включно із голкіпером Хаджибея Денисом Іоргачовим. Пробиває по... Удар з дальньої відстані, м'яч летить вище воріт. Замінює нападника Віталія Чарного, який грав під 10-м номером, Ярослав Шишак. Є удар по воротах, є момент біля, чесно кажучи, воліли б, мабуть, команди вже, щоб цей поєдинок завершився, але потрібно ще дограти. Трохи менше хвилини, Шпилька пробиває, але не... А цей матч, в якому Хаджибей зустрічався із КДЮСШ 2 із Кропивницького, завершено. Дубль Дзиги, хет-трик Шпильки та ще один.